Добра звістка про світле Христове Воскресіння дарує надію всьому людству на спасіння та вічне життя, об'єднує всіх християн Божою любов'ю, милістю та прощенням, примиренням та порозумінням. Великдень – це свято торжества життя над смертю, добра над злом. Через Воскресіння Ісуса Христа та віру в Нього ми маємо відкуплення від гріха, сподіваємося на краще майбутнє для нас і наших дітей, зміцнення християнської віри у нашому суспільстві. Сьогодні Україна переживає непрості часи. Ми стоїмо перед серйозним викликом. Ми повинні вберегти Україну, її незалежність та цілісність. Для цього ми маємо об'єднати свої зусилля, забути про суперечки та непорозуміння. Тож нехай радість Господнього Воскресіння додає нам віри, сили та впевненості у нашій перемозі. Зичу всім вірянам непохитної віри в краще майбутнє, духовної сили, здоров'я, благополуччя та достатку кожній родині. Миру, любові, добра, злагоди та надії на краще майбутнє України і її народу. Нехай світло Христового Воскресіння осяє ваші серця, наповнить оселі Божою любов'ю і радістю. Христос воскрес! Воскресне Україна!
Дорогі земляки, у ці весняні дні прийміть найщиріше вітання і побажання сімейного затишку, добробуту, міцного здоров'я, Божого благословення на добрі справи. Великдень – одне із найбільших християнських свят, що нагадує кожному про пожертву Сина Божого заради спасіння людства. Маємо пам'ятати, що для людини будь-яке добро, зроблене на користь інших, є гідним і цінним. Від щирого серця зичу вам, вашим рідним і близьким, гарних свят, щасливих днів, натхнення, взаємної поваги і розуміння, миру, а головне – віри у краще майбутнє нашої України.